Добрий день, шановне панство! Сьогодні у нас вихідний день, в гості прийдуть батьки, і ми їх будемо пригощати колобкосушами. Готуємо рис для суші. Ми взяли спеціальний рис для суші, 1 стакан і 1,5 стакана води. Не солимо, не сахарим, просто варимо 15 хвилин.
Крабові палички нарізаємо на дрібненькі шматочки. Далі подрібнюємо червону рибу. У нас лосось, але можна брати любу.
Коли рис зварився, ми перекладаємо його в скляний або в керамічний посуд, додаємо чайну ложечку цукру і пів чайної ложечки солі. Далі додаємо оцет для суші 1,5 столові ложки. І все це ретельно перемішуємо.
У нас буде два вида суші-кульок. Один з червоної риби, другий з крабових паличок. І зараз сюди додамо мілко подрібнений огірок.
Огірка ми додаємо десь 2/3 такого великого тепличного огірка. Огірок ми розділили по двом мискам, а зараз розділяємо рис. Тепер в кожну порцію нарізаємо дрібненько по одному листочку норі. Тепер додаємо крем-сир типу Філадельфія, у нас 180 грам. Розділяємо напополам цю пачечку і ретельно перемішуємо.
Ось такі дві порції у нас получилися, а зараз будемо формувати невеличкі кульки.
Поліпили кульки, тепер всю цю красоту поливаємо соусом унагі. І ось така красота у нас получилась. Я сподіваюся, що і смакота, але ми ще не куштували.